Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, який настрій, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас. Туз мечів. Що в нас на дні колоди? Десятка пентаклів. Непогано, туз мечів. Але все ж таки меч для нас може бути небезпекою, тому будьте уважні. Туз мечів. В мене є план, в мене є ясність. Меч – це інформація, це наші думки, це такий прорив, планування, розуміння, стратегія. На дні колоди в нас десятка пентаклів. Це максимальна кількість ресурсів. Можливо, для когось це виплати, гроші, які ви отримали, для когось це сімейні гроші, для когось це спадок, для когось це ресурс, підтримка сім'ї, а для когось це мій ресурс, те, що я маю. Я маю силу, я маю гроші, я маю можливості, час для нових втілень. У мене є ідеї, які я маю можливість втілювати, маю ресурс для того, щоб їх втілювати. Для когось, можливо, це стосується сімейного бізнесу. Ці плани, що ви хочете розвиватися самостійно, окремо або чи паралельно. Ну, ідеї стосовно, ну, сімейного бізнесу. Для когось це ідеї стосовно сім'ї, чи домашніх улюбленців, тварин. Можливо, це для когось з членів сім'ї ви хочете щось, ну, в кожного щось своє. Лікувати, подарунки робити, несподіванки, купити домашнього улюбленця, поїхати до рідних. Ну, безліч варіантів, тому підставляйте вже свій. Ясність стосовно бізнесу або е, сім'ї, родини, члени, членів сім'ї, будинку, нерухомості. Тобто я розумію, чого я хочу. У мене все є для того, щоб рухатись, втілювати, досягати.
Бо що таке туз? Так, початок. Нові ідеї, які ми хочемо втілювати, нові плани, які вже е, чекаємо ми, щоб розпочати втіл-, втілювати. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе втілювати наші плани? О, диявол, спокуси! Знаєте, диявол в плюсі – це легкість, це азарт, це пристрасть, з якою ми беремося до справи. Дуже цікава енергія. Це те, що нас манить, земні блага. Ну от і десятка пентаклів – це якраз і є, ну, земні блага, і гроші, і сім'я, і те, що для нас має важливість. І от це буде допомагати, бо для вас це має цінність, важливість. Що буде заважати? Смерть. Два старших аркана. Смерть – це, ну, зміни, трансформації, і це кардинальні зміни, тому що по смерті потрібно, ну, кардинально міняти. Те, що вмерло, відпустити, забути, переступити і рухатися далі. А ви ще не готові. Не готові міняти щось кардинально, можливо, себе, свій підхід або ситуацію. А туз – це початок. І, до речі, туз, він має властивість відрубувати старе. Ви вже повністю готові. Є ідеї, є розуміння, і є впевненість, є ясність, то чому смерть заважає? Смерть саме туз мечів відрубує старе, залишає старе все позаду для того, щоб ніщо не заважало, тому ви чітко розумієте, що ви хочете. І маєте можливість цього позбутися. Але все ж таки смерть, бачите, заважає щось, що потрібно міняти себе, підхід, ситуацію, в сім'ї щось міняти кардинально, можливо, переїжджати для того, для ваших ідей і планів нових на нове місце, чи емігрувати. Ну, безліч варіантів, кожного свій, але міня, мішає, заважає саме от зміна, трансформація. Заховали.
Ну, споді... Диявол – це дуже така сильна енергія, вона вміє спокушати. І в нас диявол в плюсі, тобто настільки ви запалилися оцією ідеєю, цим вас, ну, знаєте, вже так, так кортить вас, так вам цікаво, що, можливо, і смерть вас не зупинить. Взагалі дуже високі карти. Дві, два старших аркана, туз, він завжди підсилює всі карти поруч. Десятка. Ну, важливий день, важливі рішення сьогодні. Ну, що ж, мої любі, а я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб туз програвся тільки ясністю, планом, стратегією і нічим більш іншим. Я бажаю нам всім сьогодні чудового дня. Знаєте, щоб все було з любов'ю, з бажанням, щоб от хотілося, щоб от таке аж нетерпіння було втілити, розпочати, рухатись. Я бажаю нам вдалого дня сьогодні, щоб ці ідеї втілились, втілювались з любов'ю, з максимальною такою щедрістю, любов'ю, радістю, натхненням, щоб все, що ви робите, вас надихало, щоб ви отримували задоволення і радість від того, що ви робите. Що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Ви в мене найкращі, молодці. Люблю вас. Чудового дня, чудового настрою. Ставте, будь ласка, вподобайки. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі, па-па. Ага, переходьте на мій інстаграм, я забуваю завжди сказати. Четвер у мене порада підказка від Таро. Можете ставити, заходити в інстаграм, ставити плюсик в коментарях там під, під останнім постом. І будемо запитувати для вас пораду. Чекаю на вас, мої дорогенькі.